Ми пишемо діагностувальну роботу з теми "Нумерація трицифрових чисел". Підготуйте, будь ласка, зошит, ручку, лінійку, простий олівець та чорнетку. Отож, ознайомимося із завданнями. Запишіть дату сьогоднішню, грудня, діагностувальна робота. Перше завдання. Запиши цифрами числа чотириста двадцять один, триста сорок, п'ятсот сім, чотириста дванадцять. Друге завдання. Необхідно розв'язати приклади. Обчисли. шістсот додати двісті, дев'ятсот відняти чотириста, вісімсот відняти п'ятсот, суму чисел двадцять вісім і двадцять два поділити на десять і помножити на вісім. Частку чисел сімдесят два і дев'ять збільшити на шістдесят чотири, сімдесят відняти сорок, тридцять дев'ять відняти частку чисел сорок два і сім, шість помножити на п'ять зменшити на дванадцять. Особливо зверніть увагу на приклади з іменованими числами. триста грам відняти п'ятдесят грам, два метри відняти тридцять сантиметрів, дві години відняти шістдесят хвилин. Наступне завдання номер три. Розглянь ціну кожної книжки. Запиши числа у порядку спадання. Давайте розглянемо. Книжка «Маляка» коштує сто двадцять гривень, Вереда – сто двадцять п'ять, Велика книга українських казок – вісімдесят гривень, Чарлі – двісті дві гривні, ця книга сто дев'яносто вісім гривень, а мій брат супергерой – двісті дванадцять гривень. Запишіть ціну кожної книжки у порядку спадання. Завдання чотири. Запиши всі розв'язки нерівності. Х більше триста дев'яноста семи і менше чотириста два.
П'яте завдання. Задача. Один скляр за один день може засклити чотири вікна, другий на два вікна більше. За скільки днів вони засклять тридцять вікон, якщо працюватимуть разом? Останнє шосте завдання. Довжина відрізка А Б дорівнює один дециметр вісім сантиметрів. Він у два рази довший за відрізок П М. Знайди довжину відрізка П М і побудуй його. Отож, всі завдання ми розглянули. Бажаю вам успіхів! Перегляньте, будь ласка, відео ще раз, де потрібно, ставте на паузу. Бажаю успіхів! До побачення!